Доброго ранку. Ти казала, що будемо спати, доки захочу.
Я, я прийшла попити води, і я йду спати.
Ага.
У нас цілу ніч падає дощ. Я не збираюся з тобою бесіди водити. Я п'ю воду і йду спати ще.
Якраз сонна.
Я не знаю, чи я буду спати, але я піду і буду лежати. Восьма година, що мені нема що робити, що я маю голубів ганяти. Буде дощ цілу ніч.
Та хоч доброго ранку, королем, скажи, з святом привітай.
Королева, всім доброго ранку. Всіх вітаю з таким гарним святом Благовіщення. Такий день навіть пташки гнізда не в'ють. І говорять, яка погода на Благовіщення, така і на Пасху. Прошу.
Ну, надо дощ.
Але ми тим паритись не будемо, просто лягаємо і спимо далі.
От іменно. До речі, чуєш, того штука, я тобі чесно кажу, я в шоці, королева, дивіться. Коротше, мию умивальник, як іду спати, і все, чуєш, запаху взагалі ніякого немає. Це йди, йди спи, бо ти мене теж трошки цей. Хочу тобі каву зроблю.
Ні.
В ліжко принесу, крикну, беріться до роботи.
Що ще?
Не хочеш? Не хочеш.
Можу зробити каву, хай мені пахне.
А фіг тобі. Що, бідолаха?
Ой, починається.
Не записалась ти на цей, на укладку, на, на макіяж?
І сьогодні, напевно, нічого не працює, бо сьогодні Благовіщення.
Та ти ж вчора казала, що навіть пташка гніздо не в'є.
Ну.
От тобі маєш.
Я сижу тако на балконі, п'ю свою каву.
І думаю, хто, хто ж її примарафетить на то все, а то ніхто сьогодні навіть гніздо не, не, не в'є.
Та, не ви, я Сергій казав.
<laughs> То я трошки переплутав.
Так що придеться сьогодні самі марафетитися.
Тобі ось зараз королева каже, що ти макіяж робиш дуже гарно.
Ну, я хотіла, щоб мені укладку зробили.
Ти хотіла, так?
Треба мені п'ятнадцять сорок п'ять виїжджати до Львова.
Ну то давай стріпайся.
Там буде презентація онлайн-додатку для всіх, піфо, для всіх майстрів, які, які працюють в сфері обслуговування.
Якого? То даже...
Я думаю, що для вас буде, королеви, така корисна інформація. Там все розкажу, все покажу.
Та, бо може хтось на весілля їде десь в інакше місто, там треба прям, ну, під марафет стрижти.
Ні, той додаток працює по цілій Україні. Ой, ти там розумієшся, що тут втикаєшся, ти.
Слухай, хто з нас серця, чи ти, чи я?
Я, коротше, тако сижу і думаю, а в чому ї...
Знов, коротше.
<laughs> а в чому їхати?
Та їдь в машині вже.
Ну, та я думаю, яку зачіску. Я думаю, таку зачіску дуже по-простому.
А. Кучеряву зроби собі.
Ні, пряма і хвіст.
А що, що?
Хвіст. Так все, все залижу і хвіст.
Ну та, так буде файно. Супер буде, чесно, я тобі кажу. Буде супер.
Ой.
Це якраз так на Люсину похоже дуже сильно.
Коротше, така погода, що тільки, тільки хочеться вдома лежати.
Дивіться, у нас погодка. І Свята вчора казала, що яка сьогодні погода, така буде і на Пасху.
Казала.
Так, а ми на другий день Пасхи планували їхати на шашлик.
І так далеко заглядаєш.
Ну а як?
Так що, королева, вставайте, стріпуйтеся. А хочете, робіть, що хочете.
Та сьогодні навіть пташка гніздо не в'є.
Ну так, відпочивайте.
Так що лежіть, відпочивайте.
Відпочивайте. Відпочивайте.